Із першого червня польський консулят запровадив новий порядок реєстрації на візи. Тепер заявки можна подавати лише через сайт Міністерства закордонних справ. Нововведення одразу позначилось на території біля польського консуляту. Вулиця опустіла. Ймовірна причина – в перший день люди лише реєструються в інтернеті, а з документами по візу прийдуть пізніше. Черги, однак, зовсім не зникли. Поряд стоять люди, що подавали документи раніше.
Мордувалися в голоді, в холоді, і більше нічого не було тут.
А скільки часу тут стоїте вже?
Вже три тижні тако чекаємо на ту чергу. А скільки стоїмо? Два дні.
У польському консуляті не чекають, що черги зникнуть зовсім. Кажуть, для цього треба було б обмежити прийом заявок до п'яти сотень на день.
Popyt na wizy i zainteresowanie.
Попит на візи з боку українців такий великий, що ми мусимо зберегти більш-менш ту ж кількість заяв, яку приймаємо зараз. Не можемо одразу перейти до меншої кількості, тому що це було би втратою для України. Ми щодня приймаємо десь між півтора і двома тисячами заяв, тому черги не зникнуть. Але під консульством стоятимуть лише ті люди, які зареєструвались на цей день.
Інтернет-реєстрація на візи у польському консуляті вже діяла кілька років тому. Однак у дві тисячі восьмому її скасували через хакерів, які заблокували роботу системи.